Добрий день. Вітаю вас на нашому каналі. Моє посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії просвітлення. Звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний. Сьогодні ми з вами поговоримо, чому життя закінчується кладовищем і що ж тоді таке життя, якщо так воно закінчується. Це запитання <laughs> провокативне, яке прислали наші глядачі у відповідь на ті ролики, які ми вже виставили на нашому каналі. Воно дійсно провокативне, але е, треба визнати, що про це думають всі, притом постійно. Як же так ми живемо, так активненько, так е, напружуємося, намагаємося досягти якихось цілей, поставленої мети, а потім все закінчується ось так однозначно і трошки сумно. Ну, давайте почнемо нашу розмову з того, що смерті як такої немає. Є зміна форми життя, і ми знаходимося з вами в школі духовного розвитку під назвою Планета Земля. Ось тут, в проявленому світі, де ми є сущі, ми всі з вами, ми живемо фізично, так би мовити, реагуємо на якісь там подразники, маємо п'ять органів чуття і орієнтуємося, так би мовити, в життєвому просторі. От. А, а потім закінчується історія нашого чергового тіла, тому що ми безкінечно разів перевтілюємося. От. Воно іде в утіль, так би мовити, а ми з вами потрапляємо туди, звідки прийшли, були в цьому тілі. Звідки ми прийшли? Із дому. Що таке наш дім? Це світ душ, куди ми повертаємося кожного разу після чергового наш, е, життя нашого фізичного тіла. Тому, якби е, ми є смертними, як фізичні особи, але безсмертні як духовні сутності. Тобто наша душа вічна, дух тим більше вічний, тому що це частина свідомості Бога. І ми так з вами і кочуємо на перший поверх, на другий. На... Пройшли там з вами підготовку, повертаємося сюди, втілюємося як окрема особистість, набуваємо нового досвіду. Так воно відбувається. Тобто життя насправді це дарунок Бога.
Дуже великий, дуже класний дарунок Бога. І нове життя, яке ми хочемо отримати, скажімо, в процесі ось цього життя, яким ми живемо, це всього-навсього нові думки. Навчіться правильно мислити, визначіть правильні цілі, і вас буде цікавить не результат, а сам процес. І це дасть вам можливість насолоджуватись життям щомиті. Ви не будете думати про те, що колись там історія цього тіла закінчиться. Що ви втрачаєте насправді? Вам здається, що коли ви помрете, ви втратите своє минуле, ви втратите своє майно і таке інше, і таке інше, з чим ви себе тотожнюєте. Насправді ви втратите тільки ось цю останню мить. І тому треба жити красиво, щоб ця остання мить була радісна. Тобто життя <laughs> насправді штука дуже коротка. І прожити його з кислою міною, з кислою фізіономією про те, що колись помре оце тіло, ну, ну воно не варте того. Це існування, розумієте? Тому і при тому існування абсолютно безглузде. Живіть тут і тепер. Це все, що вам треба зробити для того, щоб бути щасливим в цьому житті. І тому ну, дуже важливо, чим ви наповнюєте оцю мить. Якщо ви просто там лежите на дивані весь час і думаєте про, так би мовити, марноту марнот цього <laughs> життя, то, ясне діло, ви вже будете мертвим за життя. От, а коли кожна мить вашого життя наповнена глибоким змістом, наповнена устремлінням до досягнення якихось реальних цілей у цьому житті, високих і красивих, то тоді ви будете живим, і навіть після смерті вас будуть згадувати саме як живу людину. У вас є проекція безсмертного, це наші цінності. А що таке наші цінності? Наші діти, наша творчість – це те, що залишиться після нас. У мене там п'ятеро дітей, четверо онуків. Тобто я дев'ять разів вже себе повторив у цьому житті. Вони підуть далі, мої нащадки, і, і, і таким чином я заклав основи свого безсмертя через своїх дітей. Я написав вже дванадцять книжок, пишу ще дві. Я створив ціле вчення, навчив тисячі людей на сьогоднішній день, десь одинадцять тисяч людей пройшли навчання. Вони понесуть ці знання в своє життя, покращать якість свого життя, безумовно. От. І це є, так би мовити, е, оці, оцей фундамент мого особистого, наприклад, безсмертя. Тому закладайте такі фундаменти, створюйте ось такі маркери вашого безсмертя, щоб вас якомога довше, якомога більше людей пам'ятало. І все, і не, тоді не, не треба буде боятися смерті, тому що, ну, що таке життя? Це енергія. А що таке смерть? Це ще одна форма е, руху цієї енергії, не більше того. Тобто в смерті як такої немає змін, зміна форми життя. Я розумію, що дуже важко усвідомити свою смерть, оскільки більшості з нас це пов'язано із е, втратою е, таких пустих цінностей, які ми створюємо в житті, там, ну я знаю, ну, з такого суто матеріального якогось плану. У когось, можливо, це якісь любовні подвиги, щоб ви там набрали статистику, у когось там купити крутішу машину, ніж у ваших знайомих, щоб вони, от, коли ви там диркаєте на ній, щоб вони просто шаленіли від заздрощів. Уявляєте собі, якщо людина живе такими цінностями, який там панічний страх тої смерті? Звичайно, тому що з нею закінчується все, що вони пов'язані, пов'язували із своїм життям. Отже, е, станьте вже за життя частиною вічності. Тобто створюйте вічні цінності, е, усвідомлюйте, що життя це, е, це е, частина свідомості Всесвіту, і ви є проявом цього е, всесвітнього життя. Розумієте, ви нікуди не дінетесь після того, як поміняєте тіло через деякий час після е, життя у світі душ, ви знову перевтілитеся, знову прийдете сюди, знову будете розвиватися, знову будете відчувати е, життя повною мірою. Тому життя – це, це шанс, яким треба скористатися. І скористатися так, щоб ви отримали задоволення від самого процесу життя. А хочете мати душевний спокій? Живіть миттю. Будьте тут і тепер. Це все, всі премудрості, більше нічого не треба придумувати. Це вже тисячі разів е, повторювалось на землі. От, а коли ви будете думати про те, що зі смерті чергового, ну, цього там тіла е, все закінчується, то ви, по-перше, ну, спаскудите собі життя, а по-друге, просто дійсно будете мертвим, живим трупом ще за життя. Е, тому що життя – це і є любов, це інша назва життя, любов. А що ви будете любити, коли ви зараз будете тремтіти з приводу того, що колись е- все закінчиться? Ну, закінчиться історія цього тіла. Буде нова історія, більш красива, е- тому що кожне наше втілення, воно більш високого порядку. Насправді, ми фактично ніколи не деградуємо, тільки тоді, коли там наробили дуже багато помилок у цьому житті, і наступне втілення є просто відпрацювання карми за попередні наші не дуже вдалі рішення, так скажемо. Тому радійте, що ви живі, навчіться жити красиво, наповнено, змістовно, ставте високі цілі, не лякайте себе тимчасовістю ось цього втілення. Це всього-навсього епізод із дуже великої, такої тривалої історії життя вашої душі, вашої свідомості. Те, що ви собою представляєте, воно безсмертне. Ваша душа, ваш дух. Це верхня обойма, всередині там чотири тіла міняються, з втілення в втілення, а ви просто прояв безсмертя. Навіщо взагалі дана нам е- смерть як е- елемент нашого навчання? Тому що якщо б не було смерті, то все б втратило сенс, воно б не було таким яскравим, воно не було б таким важливим, розумієте? Ну, уявляєте собі, можна просто, да, лежати на дивані, ти безсмертний, нічого не робити, не розвиватися. От, і просто, да, дивитися телевізор, серіали, зараз їх, слава Богу, безкінечна кількість. Е, і що толку з такого життя? Ви повинні пройти через всі випробування, набути нового досвіду, а досвід ми отримуємо через біль, тому страждання є елементом нашого навчання тут на землі. І ось тоді ви представляєте себе якусь цінність для цілого, ви його збагачуєте своїм досвідом. І ось так ми й кочуємо з вами із втілення в втілення, набуваючи все нового і нового досвіду. Тому скористайтеся цим шансом І пам'ятайте, що життя дійсно дуже коротке, і витрачати його на дріб'язки, на пустоту абсолютно неважливо. Подумайте ще про одну дуже важливу річ. Сьогодні є сущими, тобто живущими на землі, вісім мільярдів людей. А скільки людей вже померло, і їх на землі вже немає? Десь приблизно сто шістнадцять — сто сімнадцять мільярдів людей, які пройшли свій е, життєві роки, віджили, відстраждали, чомусь навчилися і так далі. І тільки ось цей невеликий відсоток від цих людей, які колись жили на землі, сьогодні є сущими. І ви серед них. Ви живі, значить, ви щасливі. Е, окрім того, тільки у ваших батьків могло бути сімдесят п'ять тисяч варіантів дітей. Народилися саме ви. Вам повезло, ви щасливчик. Тому скористайтеся цим шансом, проживіть життя красиво, щоб, озираючись на пройдений шлях, ви могли себе похвалити і сказати: ну ти молодець. Ти зіграв, життя – це гра, і ти зіграв дуже красиво, найкращу роль. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся. Ми цим займаємося постійно в нашій академії, усвідомлюємо сам, саме життя, його цінність і так далі, знаходимо правильні орієнтири в житті, і це допомагає вам жити щасливо, не боятися смерті, тому що, ну, страх смерті, він природній, він із інстинкту самозбереження, але це частина егосвідомості або ж прояву егосвідомості. І коли ви будете тремтіти, як той заєць під кущем, то ви не проживете, а промучаєтеся. Бережіть себе. Намасте. До наступних зустрічей.